Якщо ви ще не знайомі з дюпами та дюп-культурою, то саме час про це дізнатись, тому що це направлення вважається одним із найбільш швидко розвиваючихся та перспективних. Парфумерний дюп – це продукт, який ідентичний відомому парфуму за світовим ім'ям, але не поступається в якості та стійкості. Різниця лише в упакуванні, назві і, звичайно, ціні. Одним з найбільш відомих прикладів дюп-культури є інтернет-тренд «Хочу, можу». Наприклад, трендовий у цьому сезоні Byredo Bal d'Afrique коштує двісті сорок євро на офіційному сайті. Ось тут скрін. А аналог від Dossier Ambery Vetiver ми вам пропонуємо придбати всього за дев'ять євро в наших міксах. На нашому каналі Viber ми публікуємо різні варіанти наповнення лотів. Ви можете обрати будь-який лот або декілька, відштовхуючись від ваших вподобань, та придбати в нас для того, щоб урізноманітнити ваш асортимент та підняти рівень продажів. Ваш Луч Сток.